Добрий день, дівчатка-україночки! Добрий день, хлопчики-українці! Дуже рада вас всіх бачити таких гарненьких, усміхнених. Щоб наш настрій ще був краще, давайте привітаємось один з одним. Привітанням «Доброго ранку, Україна моя!» Повторюйте за мною слова. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україна моя! Щастя і здоров'я вам бажаємо, зранку один одного щиро вітаємо. Молодці, дітки! Гарно привітали один одного. Дітки, а скажіть мені, чи були ви хоч раз у справжньому музеї? Що ви там бачили? А я сьогодні запрошую вас до свого міні-музею рушників. Ласкаво прошу вас, діточки. Що ви бачите у моєму музеї? Так, це вишиті рушники. Ви сьогодні завітали до музею вишитих рушників. Якщо ви будете уважними, то почуєте і побачите багато цікавого. Український рушник – один із давніх символів, оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки. І ставалося диво, на білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грона. Рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалася дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишиваними рушниками. Їх називали божник. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. Такі рушники називають весільний рушник. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій діти збереглися й до наших днів. А продовжу я свою розповідь після того, як ми зробимо зорову гімнастику, щоб наші оченята протягом екскурсії не втомлювалися і добре все розглядали навкруги.
Уважно, дітки, дивіться на екран і спостерігайте оченятами за пташкою. Молодці, дітки! А для своїх дітей матусі також вишивали рушничок-утирач, окремо для хлопчика, окремо для дівчинки. Наприклад, для хлопчиків вишивають так званий рушничок-грайлик. Повторіть, дітки, назву рушничка. Грайлик. І запам'ятайте. Вважалося, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцним, сильним та мужнім. А рушники для дівчаток називали росяночкою. Давайте разом скажемо «росяночка». На рушниках-росяночках вишивали яскраві квіти. Ці зображення – символи дівочої краси та вроди. Давайте ми трішки перепочинемо, виконаємо рухи-руханки «Я українка». Повторюйте всі рухи за дівчинкою.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину. І в червоних ягідках Український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки, перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки, перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
А тепер, дітки, давайте пограємо з вами в дуже цікаву гру. Символіка кольорів на вишитому рушнику. Розгляньте уважно українські рушники, визначіть, які кольори використала майстерня у своїй роботі. Розкажіть, як ви думаєте, що означають ці кольори? Яким кольором вишила майстриня рушничок? Так, червоним. Як ви думаєте, що означає цей колір? Це символ любові та роду. Вишиті рушники, оздоблені червоним кольором, є дуже ошатними, святковими і прикрашали кожну українську домівку. А якого кольору на цьому рушничку орнамент? Так, жовтий. Що він означає? Жовтий та золотий, обидва цих кольори, трактуються як кольори сонця, символізують божественну мудрість та багатство. Якого кольору орнамент? Так, зеленого. Яке має значення цей колір? Зелений колір природи та рослин, що є символом весни і молодості. А цей рушник майстриня якими нитками вишила? Так, синіми. Що цей колір означає, як ви думаєте? Синій колір є символом води. Якого кольору орнамент на цьому рушнику? Так, чорного. Чорний колір є кольором землі, урочистості, багатства. І останній рушничок якого кольору орнамент, дітки? Так, білий. На вашу думку, що він означає?
Білий колір символізує Бога Отця. Це колір сили, колір життя, колір чистоти. Багато рушників вишиті двома кольорами – червоним і чорним. Чорний – це колір родючої землі, багатства, урочистості. Червоний – колір щастя, добробуту, кохання. На найдавніших вишивках є геометричні узори – лінії, кола, хрести, ромби, які символізували сонце, зорі, землю, воду. У пізніші часи на рушниках зазвичай вишивали рослини – калину, троянду, ромашку, волошку, мак, барвінок, колоски пшениці, а доповнювали рослинні орнаменти зображення птахів. На українських рушниках часто можна побачити качок, лебедів і півнів. А зараз промовимо чистомовки, розімнемо наші язички, повторюйте за мною. Чок-чок-чок, вишитий рушничок. Чка, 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 дали рушничка. Чку, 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 візерунки рушничку. Зараз я перевірю, чи запам'ятали ви, що я вам розповідала про рушники. Пограємо у гру так чи ні. Якщо поставлене правильне запитання, тоді показуємо пальчик вгору і кажемо так. Якщо ні, показуємо пальчиком ні, невірно. Слухайте уважно. Рушник вишивали тільки червоним кольором? Ні. Рушником з хлібом зустрічали гостей? Так, молодці. Пальчик вгору показуємо. Рушнички для дівчаток росяночки, для хлопчиків грайлики? Так, правильно. Показуємо пальчик вгору. Божник – це рушник для обрядів та весілля? Звісно ж, ні. Показуємо пальчиком ні. Молодці, правильно відповіли на питання. Давайте, дітки, ви спробуйте вишити рушничок, але не нитками і голочкою, а кольоровими олівцями або фломастерами. Оберіть собі рушничок, візерунок якого вам найбільше сподобався, і розфарбуйте клітинки за зразком. Будьте уважними!
Які у вас вийшли гарні рушнички, які ви молодці! Наше життя – це біле полотно, на якому доля мережить свій візерунок. Тож нехай на полотні вашого життя переплітаються радісні, червоні, жовті, зелені, блакитні кольори і вічними будуть символи здоров'я, достатку, щастя та злагоди, дітки мої дорогенькі. Ось і підходить до завершення наша екскурсія в музеї рушників. Скажіть, дітки, а вам сподобалася наша екскурсія? Які ви запам'ятали види рушників? Як називається рушничок, який матуся вишивала для хлопчика? А для дівчинки? Нитками яких кольорів переважно вишивали рушники? Які візерунки майстрині вишивали на рушниках? Молодці! А тепер продовжіть речення. Поділіться своєю думкою, мені дуже цікаво. Я запам'ятав. Мені найбільше сподобалось. Було незрозуміло. Я б хотів дізнатися. Фідбек для батьків – придумати візерунок для рушничка і розмалювати його разом з дітками, рослинами, тваринами або геометричними елементами. Чекаю на ваші роботи. А нам же час, дітки, прощатися. До побачення, до нових зустрічей!